Друзі, шукаєте економний та повнопривідний кросовер? Маємо чудовий варіант для вас. Вашій увазі Mazda CX-5. Кросовер, побудований на новій модульній платформі Skyactiv, отримав екологічну моторну лінійку. Автомобіль пропонується з турбодизельним двигуном 2.2 із системою оприскування Common Rail, що розвиває 175 кінських сил. А повний привід покращить динаміку керування та ходові характеристики у різних умовах. Автомобіль 2013 року, 233 тисячі кілометрів має пробігу. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням. На автомобіль встановлено шестиступеневу автоматичну коробку передач. У дану комплектацію кросовера включені системи ABS і ESP, 6 подушок безпеки, двохзонний клімат-контроль та підігрів сидінь. Отримайте доступ до улюбленої музики, додатків та навігаційних програм, не відволікаючись від керування автомобілем за допомогою джойстика HMI. Автоматичне світло, голосове керування та круїз-контроль, повний електропакет та електричне складання дзеркал, акустична система Bose, датчики тиску в шинах, парктроніки з камери заднього виду та інше обладнання. Ціна цього красення 13 950 доларів. Всіх запрошуємо на огляд та тест-драйв на наш автомайданчик.